Всім привіт! А в диких лісах мертві хутори не такі вже й мертві. Там, де не заросло подвір'я лісом і городи не встигли покритися деревами, там ростуть зараз ось такі соняхи. Всі городи розпахані. Навіть, навіть зовсім-зовсім незначні клаптики землі розпахані. Ось тут буквально клаптик землі в двадцять соток, а можливо й того нема. Але я не про те хочу, хочу зняти. Я хочу зняти таких, на таких городах висоту соняха. Я не знаю, яка тут висота, я так поміряти не можу, але я думаю, що висота соняха тут метра три, це мінімум. Мінімум. Ось така штука. Ну, я з витягнутою рукою набагато менше, ніж цей сонях. Ось що значить земля гуляла декілька десятиліть. Ну, а якщо я зайду в сонях, то я буду маленький-маленький ліліпут. Тут можна, якби було велике поле, можна заблукати і, і загинути з голоду. <laughs> Але мене цікавлять не соняхи, мене цікавлять зараз покинуті хутори. Абрикоси в таких місцях просто гніють. Гніють, але не пропадають. Їх охоче поїдають дикі, дикі звірі, особливо барсуки. Барсуки після шовковиці перейшли на абрикоси. Потім перейдуть на солодку кукурузу. А тут ще два роки тому жили люди. А такі на лісовому точку залишаються мені пізньолітні медоноси. Їх мало, зате яка краса. І працюють тут бджоли не дуже звичайні. Так, трава вим'ята. Здається, що тут, тут хтось регулярно ходить. Таке, наче тут медвідь пасеться. Ну, вим'яті місцини я бачив колись, колись фото, відео, як ведмідь пасеться на овсах. Точно так <laughs> пом'яті овси бувають на півночі. Ну, у нас не ведмідів, не овсів. У нас ось така штука.
Та це справжня містика. Два роки тому, два роки тому я в цьому, в цих краях був і спілкувався з місцевими жителями. Ось на цьому місці, ось на цьому місці був будинок. Це подворище. Це не джунглі Амазонки. Це подворище два роки тому. Тут жила пара дід та баба. Досить жваві, веселі, добрі і спілковиті люди. Тільки що я сумнівався, чи я прийшов туди, чи ні. Я таки прийшов туди. Два роки тому тут ось так. За два роки все ковтнув ліс. Отряд командос. Ось такі, з такими стежками тільки звір і проскакує. Але це не наш варіант. Треба шукати більш досконалу дорогу. Так, в полі кукурузи. В полі кукурузи вже пахне кукурузою. Ми вже півгодини блукаємо по хутору. Ось яблуні. А, це не яблуні, це горіх такий. Горіх разом з яблунями. А до хати ніяк не можемо добратись. Так, і ось наші бджоли. Тут працюють наші бджоли. Спека плюс сорок. Посуха, дощів давно не було. А бджолу видно навіть на золотарнику. Що вона тут шукає, що вона тут робить, чи буде ми, чи не буде, це відкрите питання. Ось такі в мене збори тут по хуторам, по лісовим покинутим подворищам. Або з кукурузи. Бери кукурузи, скільки хочеш, тільки вона нічого бджолам не дає. Або ось із золотарника в посуху і в спеку плюс сорок. Так, ну а ми заходимо у подвір'я. Чи навіть принаймні намагаємось це зробити. Тільки в таких хащах можна зустріти в кінці липня порічки розміром із вишню, а кущі розміром, розміром, розміром кущі із вишню і саму ягоду розміром із вишню. І це кінець липня. Ось такі треба скуштувати.
Ммм. Вона і на смак як вишня. Ладно, йдемо далі. Ось такі ягоди. А ось і хата. Добре. Всю, все життя пропрацювала. Можливо, була сім'я, діти. Померла. І ось так і хата, і портрет тут залишилися. Колись був господар. Колись тут було все добре. Але це було колись. Можливо, можливо, в цій кіпі мотлоху десь і господиня. Скоріш за все, так воно і є, бо, бо рамка була двойна. Залишився тільки сам господар. Останній раз застилалася в хаті в вісімдесят дев'ятий рік. Ціна три копійки. Сільські вісті. Михайло Сергійович Горбачов. Президія з'їзду народних депутатів С Р С Р. Про порядок денний з'їзду народних депутатів С Р С Р. Ха. Смішно зараз таке читати. Демократія – наш історичний вибір. <laughs> Рідко коли стрітиш хату із справжньою піччю. Не з грубкою, не з грубкою там якою-небудь для того, щоб трохи підтопити, а із справжньою піччю, там, де раніше дуже-дуже давно пекли хліб, варили борщі. Справжня піч. Не додати, не відняти. А тут найстаріший господар спав. І ось он, вон те віконечко міг дізнаватися про погоду на вулиці. Ну а тут сушились, сушились рушники. Горище. Тут уже все вичищено. Весь мотлох забрано. Кому який цікавий. Ось такі скриньки. Цікавенькі скриньки. А оріхи, скільки тут оріхів. В таких місцях нічого не пропадає. У мене на дачі все померзло в цьому році. Все померзло. Горіхи просто обліплені горіхами. Зате тут ліс справжній, дубово-липовий. Похожий на праліс. Це, звісно, не праліс, але розміром дерев щось таке трохи нагадує.
Дорогу, якщо хто знає і вдень, то можна розпізнати, яка йде просто, просто в дрімучий ліс. Все розбите, проводка вирвана. Шкода. Родичі не забрали навіть світлин.
Ходімо, можливо, цей будинок ще кому, комусь знадобиться. Тут по великому рахунку заходь і живи. Не будемо нічого чіпати. На жаль, це зроблять все без нас. Тут ще мисливців за металоломом не було, це добре. Хай вони сюди і не доберуться. Ось такі не дуже веселі, навіть іноді моторошні, але дуже-дуже, як на мою думку, цікаві, загадкові і красиві медові угіддя біля мого лісового точка. Тут ще їх досліджувати і досліджувати. Кожен рік можна знаходити щось нове, нове і нове. Дякую всім за увагу та терпіння.